На рахунок ціни я би не писала в нішах меблів ціну, якщо ми працюємо не в middle, не в дешевому сегменті, да, тобто кухонь, тому що в дешевому там люди будуть вибирати по ціні. Ну, це теж не зовсім правильно, тому що одна і та ж сама кухня може коштувати по-різному. Да? Це залежить від там матеріалів, про профілів, деталюк, ну, тобто дизайну, багато є нюансів. І тут може виникнути клієнт заперечення, яке ви потім важко вам буде закрити, ну я вашого конкурента бачив дешевше, можливо, в нього кухня гірше. Тому я кажу, що важливо не просто фото публікувати, да, а робити огляди, показувати людям, да, від чого залежить ціна. Наприклад, якщо люди вибирають по ціні, за рахунок чого можна економити, на рахунок чого не можна економити. І, звісно, ми це все робимо через контент. Звісно, є хто не буде дивитися контент, то буде йти к менеджеру, і там менеджери працюють. Да? Тобто люди взагалі, повірте, ви коли почнете вивчати, як люди вивчають, у вас отак будуть ідеї для контенту. Просто взагалі.